Фізична особа може бути оголошена судом померлою у разі відсутності відомостей про місце її перебування у місці постійного проживання протягом 3 років. А якщо фізична особа пропала безвісти за обставин, що загрожували їй смертю, або дають підстави припускати її загибель від певного нещасного випадку, то протягом 6 місяців. Якщо існує можливість вважати фізичну особу загиблою від певного нещасного випадку або інших обставин внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, то протягом одного місяця після завершення роботи спеціальної комісії. Якщо фізична особа пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, то така фізична особа може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців. Звертаю увагу, що фізична особа оголошується померлою від дня набрання законної сили рішенням суду про це, а фізична особа, яка пропала безвісти, оголошується померлою від дня її вірогідної смерті. Далі буде.